Усім привіт! Мене звати Світлана і я, як завжди, безмежно рада бачити вас на своєму YouTube-каналі. Я намагалася зробити якусь зачіску, але від вологості все просто опустилося донизу. Ось такий результат. Сьогодні поговоримо про теплий зимовий одяг, який можна знайти в магазині Second Hand. Туди ж я додаю взуття. Поговоримо сьогодні про стилізацію. Перед переглядом обов'язково поставте лайк цьому відео. Підпишіться, якщо ви дивитеся без підписки. Я йду до такої масштабної для себе цілі в 10 тисяч підписників, тому, будь ласка, підписуйтесь, якщо вас цікавить якийсь інший формат відео, ви б хотіли щось інше побачити на моєму каналі, пишіть мені обов'язково в коментарях. У відео з покупками з магазину Second Hand я вам показала, що купила ось такий зимовий комбінезон в стилі Miu Miu і ось такі чоботи, лижні, мунбути, ну, в стилі мунбутів ось такі лижні чобітки. Як ви їх тільки не називали в коментарях, але найбільше було питань, як і з чим їх стилізувати і взагалі для чого таке взуття взимку. Таке взуття можна знайти не тільки в магазинах Second Hand. Я сьогодні покажу альтернативу такому італійському бренду, як Moonboot, що можна знайти зараз офлайн, онлайн і що можна замовити набагато дешевше. Ось ці ж рожеві мунбути я привела в порядок, наскільки це було можливо. На жаль, не записала для вас відео через такий графік доволі щільний в грудні місяці, але я вже їх вигулювала, будемо говорити про їх стилізацію з приводу цін на ті речі, які я вам показую, ви можете переглянути або у минулих відео, або переходити по підказочкам вверху. Я всі відео залишаю. Нікого не залишив байдужим і мені дійсно приємно у відео цей комбінезон. Всі вгадали, що я його придбала. Так, я його придбала, він у стилі Miu Miu. Зараз будемо розбирати, що це значить і як його стилізувати. Також будемо розбирати лижний одяг і його стилізацію у місті, наскільки це доречно. Якщо з тим пунктом, де це знайти, ми з вами вже визначились, то давайте подивимося, як це можна поєднувати. Тут я підібрала дуже базові темні речі, покажу альтернативу, покажу, з чим я ношу у місті і як це виглядає. Ще сьогодні для вас тут багато запитань буду залишати, мені цікава ваша думка, тому готуйтесь писати коментарі. Вирішила я почати з взуття і найбільш популярні чоботи такої форми лунних чобіт. Я думаю, і так зрозуміло, чому називаються вони мунбути, тобто лунні чоботи, через цю форму, яка повторює ті самі чоботи астронавтів. Найбільш популярний бренд – це Moonboot, італійський бренд.
Вони спеціалізуються на великих різновидах таких чобіт, тому що там настільки їх багато в колекції різних, з хутром, з різними елементами, з декораціями, з колабораціями. Взагалі дуже великий вибір. Ціна є різна, якщо ви хочете замовити, то на Answear великий вибір. Це те, що перевірене мною, але є і багато інших сайтів. Якщо ви знаєте сайти, де можна знайти мунбути, напишіть в коментарях, і для моїх підписників буде також цікаво і мені. Самі чоботи дуже такої примітивної, простої форми, адже тут іде комбінація штучних матеріалів, зазвичай це штучна шкіра і також текстиль або хутро. Так як я не маю таких чобіт, але хочу показати і роздивитися з вами таку стилізацію. І я скачала відео з Instagram, давайте будемо розбирати. Тут у нас дівчина показує спочатку рожеві, тобто такі самі, як у мене, і вона їх поєднує ось з такими лосинами чорними, додає до цих рожевих мунбутів, як ви бачите, хутряне чи пальто, чи це подовжена шубка, рожевий светр і пухнасті вушка. Також додає окуляри, адже найбільше такі образи одягають саме десь на гірськолижних курортах, але ми з вами ще поговоримо, як це в місті можна адаптувати, хоча це такий, можна вважати, і міський образ. Наступні це срібні, як ви бачите, вони вже йдуть коротші. Як на мене, ця модель більш універсальна, адже підходить під різні низи. Якщо це такі об'ємні і високі, як у мене, чоботи, то краще все ж заправляти якісь лосини чи термобілизну, або навіть джинси. Ми зараз з вами все передивимося. А якщо це низькі мунбути, то з штанами буде дуже круто виглядати. Тут у нас комбінезон лижний, база залишається та сама, і додаємо куртку, все в світлих тонах. Тут ще від Bottega ось такі окуляри, думаю, на гірськолижний курорт те, що треба. І додається срібна сумочка, підкреслюючи срібні мунбути. Ось така комбінація. Напишіть, до речі, який вам з цих образів сподобається. Третій образ у нас Total Black, адже тут додаємо ми чорні мунбути. Дуже круті ці чорні мунбути. Мені дуже подобається цей матовий колір і такий глянцевий чорний. Чорні дуже красиві. Тут додається така шуба, це шуба з натурального хутра, і я думаю, що шапка також з натурального хутра. Наступні мунбути – це мунбути хакі. Вони такі самі, як і срібні мунбути по висоті. Тут вже у нас йдуть джинси, светр, ще одна така шапка з хутром. Цікаво, в кого є хутряні шапки? Напишіть, будь ласка. І у нас є шуба Тедді, така шуба слеш жилетка від Max Mara. Гарно виглядає, тут є от дівчина красивий шарф і тут є окуляри Ray-Ban.
Класні образи. Мені більше сподобався з чорними мунбутами і зі срібними. Ну, це на мій смак, але зрозуміло, що всі ці речі між собою можна міксувати. Рожевий, як ви бачите, у мене рожеві мунбути, і якби логічно, що до рожевого підходять або чорні, або світлі кольори, а бажано, щоб це був тотал, або total black, або total white, або щось off-white таке молочне. Я знайшла ще одне відео на просторах інтернету. Ось тут таке біле поєднання з рожевими мунбутами, тобто вони такі універсальні, але також тут, як ви бачите, дуже такий образ бази по фігурі, тут дається хутряний якийсь виріб, тут шубка, і подивіться, як коричневий, тут на сумці є коричневий, як цей коричневий поєднується також з рожевим. Ось така, знаєте, навіть для мене була неочікувана деталь, що коричневий гарно поєднується з рожевим, тому рожевий це не тільки для black або white варіантів. Для вас я підібрала базові моделі, які подобаються особисто мені. Перше це Reserved, зараз є на знижці чудові чоботи, також мунбути. Тут йде вже шкіра, натуральна шкіра і хутро в білому кольорі, і не натуральна шкіра, але хутро у чорному кольорі. Я їх бачила, щупала, тобто вони класні, якісні. Я мунбути бачила, але, звичайно, мунбути більш якісні, ніж те, що я вам говорю. Це особисто моя думка і те, що бачу я. І побачила в Сінсеї також прикольні, і в Хаус я бачила, але найбільш наближена форма все ж та, яку я вам показала. Моя ж стилізація була ось така. Я на сайті Шафа виставила сукню Adidas. Ось така сукня, це оригінал, лімітована колекція. Колись придбала, так і не носила, вона в ідеальному стані, вона тримає форму, така трикотажна. Взяла її спеціально для того, щоб показати вам цей образ. Свою шафу я залишаю в першому коментарі, і тут щось пущу для вас рекламку, щоб ви переходили. Вона шукає нову власницю, хто любить Adidas, Original, хто колекціонує такі речі. Дуже приємна ціна і шукає нову власницю. Класно підходить до будь-якого кольору волосся. Вишивка супер. Так ось, я цю сукню поєднувала просто з чорними колготками. У мене є такі чорні колготки, я навіть не знаю, скільки там ден. Вони дуже такі щільні, але вони без утеплення. Тобто це просто від Cleo, бренд Cleo, я думаю, всі знають. Просто чорні такі колготки, які не просвічують, і такі досить щільні. Додала ці мунбути. Також у мене є вкорочений варіант такої куртки, пуховика, який Є трансформером, можна відстібнути рукав і буде жилет. В даному випадку я залишила куртку, додала тут ті самі пухнасті чорні вушка, і ось такий <laughs> образ у мене вийшов. Знаєте, в себе в дворі я виглядала так цікаво, але якби була на відпочинку, образ був би більш таким завершеним. Тобто там ви так бачили останній образ, коли я показувала, там така гірськолижна гори, така атмосфера. Мені здається, в тій атмосфері такий образ був би більш доречний. Коли я говорила про цей комбінезон, я казала, що він у стилістиці Miu Miu, тому вирішила разом із вами ще й переглянути цей показ в варіанті з комбінезонами у Miu Miu. Також є окремо куртки і штани. Усі, хто? Я особисто знаю дівчинку, яка купила собі такі фіолетові штани. Ось тут я вам їх покажу. Вона дуже задоволена і вони класно стилізуються навіть попри свій колір. Класно працює з рожевими кольорами, з бежевими та з чорними. Просто вау! Але вона темненька, не знаю, чи мені буде настільки <laughs> красиво до портретної зони, саме фіолетовий. До речі, цей фіолетовий комбінезон я поєдную ось такою пов'язочкою. Тут додам вам образ. Це у мене пов'язка від Кроп. На вушка досить таки тепло, адже тут є капюшон. Мені подобається рожевий комплект від Miu Miu. І, звичайно, як ви бачите, тут таке поєднання з такими хутряними капцями. Ці капці також є, ну, я просто не знаю, чи доречно це назвати угами, тому я їх знаходила також на сайті, і їхній аналог є прям один в один цей темно-зелений такий, знаєте, скляний колір є на Reserved, кому цікаво. Переходьте. Найбільше мені подобаються їхні комбінезони у бежево, такому холодному кольорі. Виглядає дуже гарно, також в світлих тонах. Чорний самий універсальний, дуже круто виглядає. Звичайно, підбираючи і купуючи такі речі, навіть якщо ви там надихаєтеся різними показами, ви повинні розуміти про свої особливості фігури і чи буде вам гарно. Тому підбирайте, коли не такий більш щільний матеріал і коли він не такий об'ємний. Що я маю на увазі про об'єм? Коли прошитий такий матеріал, він додає об'єму, роблячи ці ромби, ви будете більше. Але в таку погоду це те, що потрібно, адже до пуховиків таких об'ємних ми вже звикли, тому, думаю, до низів і до верхів також звикнемо. Найбільш для мене <laughs> це поєднання цікаве, це коли ось ця сукня в паєтки з хутряними такими чоботами. Стилізація просто супер. Як ви знаєте, ось ці шапочки такі стали популярними, їх багато хто носить.
Тому вже всі ці тренди давно є на вулицях і на стрітстайлі. Напишіть мені, до речі, як вам сукня в паєтки з цими чоботами. Я покажу свій образ, і він більш для міста з цим комбінезоном. Якщо ми вже я вже вам показувала, що комбінезон, цю фіолетову пов'язку я ношу. Я не одягаю термобілизну, адже якийсь сенс для мене особисто в ній немає. Я люблю більше таке попростіше щось. Це чорні лосини, вони також щільні, такі чорні, не просвічуються. І звичайний лонг. Можна брати водолазку, щоб була під шию, а у мене такий ось простий варіант. Мені більше так подобається. У мене була термобілизна, але в мене якось з нею не склалися стосунки, я її віддала. Ще варіант носіння у місті. Це ось такі штани лижні, я їх показувала в зимовому гардеробі з магазину Second Hand, саме там я їх знайшла, також з курткою поєдную з цими чорними пухнастими вушками, з чоботами. Я ще уги тоді не купила на платформі, зараз я їх купила також чорні. І ось такий у мене образ вийшов, досить практично у місті більш темні кольори, адже ось такі світлі, їх потрібно вміти стилізувати. Якщо ви не хочете, знаєте, забивати собі голову, то просто чорні зі всім буде класно виглядати. У мене є ось такий комбінезон, він вже зі мною давно, <laughs> я вже з ним давно також. Я хотіла би спитати вашої поради. Ви вже дивилися це відео, як я його знайшла, це давно, як я вже їздила в гори, і багато відео я вже з ним знімала, підказочки з'являться для вас вверху. Питання ось таке, який з цих комбінезонів, я додам, звичайно ж, фотографію, мені залишати, а який виставити на шафу. Я зрозуміла, що два для мене <laughs> це просто too much. Я або один ношу, або інший не ношу. Хочу зробити таке голосування, ви мені допоможете, я вже з цим вибором ходжу, ну, тижня два. І не знаю, можливо, ви напишете, що два потрібно <laughs> виставити на продаж або комусь віддати. Напишіть, мені буде цікава ваша думка, адже я об'єктивно не можу подивитися, якось не можу зрозуміти, два залишати не варіант. Я вас прошу, моя шафа також має свої ліміти. Давайте підведемо підсумок, я скажу від себе особисто свою думку, що такий одяг у місті, лижний одяг, його дуже класно можна поєднувати в місті. Він є практичним, тому що зараз, коли є сніг, десь сніг вже розтаяв, і ви знаєте, така оця каша болото дуже легко відмивається, особливо оці чорні, вони дуже просто відтираються навіть вологими серветками, якщо в місті там вам трішечки, як мені буває соромно зайти, я вже вся обляпана до коліна, то я витерла і собі спокійно пішла, мені це зручно. Для якихось поїздок за містом, покатушечок різних, зараз такі, знаєте, види різного зимового відпочинку, то такі комбінезони є класним варіантом. Я зараз бачу, на цих плюшках катаються, на санчатах.
Це супер варіант, дуже практичний, не буде холодно. Ось цей так прошитий, ніби куртка така, знаєте, дуже щільний матеріал, прошитий гарно, є капюшон, було взагалі в ньому не холодно, оскільки його вигулювала, було просто супер. Чекатиму вашу думку в коментарях з приводу стилізації, носіння та знахідок цього теплого одягу в магазині Second Hand. Дуже дякую за вашу увагу, побачимося скоро.